Шалом народу Божому і мир, і спокій нашій Україні. Тема сьогоднішньої нашої передачі, напевно, торкнеться кожного особисто, тому що мова піде про наші стосунки з Богом, персональні, безпосередньо, тоді, коли ми молимося чи щось просимо в Нього і очікуємо відповіді. І як можна розуміти Бога, коли Він мовчить? І мовчить довго, без пояснень. Читаємо один із текстів із книги пророка Авакума. Це один із малих пророків, і ця книга знаходиться в Старому Завіті. Авакум передає свої переживання, свої питання, фіксує тоді, коли він переживав щось подібне. Книга пророка Авакума починається так. «Доки, Господи, благатиму, щоб Ти вислухав, доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш. Навіщо Ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка». Погодьтеся, що в цих словах древнього пророка звучить досить серйозне питання. Господи, чому ти мовчиш, коли мені важко? То чому він тільки спостерігає за нами в часи страждання? Особливо це питання виникає тоді, коли нам справді важко, коли є такий період в житті, чи в житті нашої родини, чи в житті країни, коли вкрай потрібна Божа підтримка і Божа допомога, Божий захист, а Господь, здається, не реагує. У Біблії є немало історій, які засвідчують те, що ця проблема, як ми можемо сказати сьогодні, не є новою. І постає інше питання. Невже Богу байдуже до наших сліз, до наших ран, до того страждання, яке є нестерпне? Невже Бог настільки байдужий або не розуміє людину, коли ми переживаємо щось подібне?
Більше того, інші люди, які не вірять в Бога, це можуть бути атеїсти, циніки, нігілісти, які кіпкують і кажуть, ну де ж ваш Бог? Якщо ви вірите в нього, то чому немає відповіді, немає реакції його, чому немає захисту? І здається, що Бог повинен реагувати на наші проблеми вчасно. А тим більше, якщо ми вже навіть певний час просили, розкривали ці тривоги, говорили про наші болі. Чому Бог мовчить? І як це зрозуміти? І древній пророк, здається, скаржиться і каже: Господи, чому ти дозволяєш мені дивитися на цю несправедливість, тоді, коли помножується це зло, коли я маю це все терпіти, Господи, чому ти мовчиш? Я переконаний, що в житті кожного з нас були такі періоди і такий час, і особливо, коли він затягувався, коли ми, можливо, іншими словами, але говорили щось подібне. Знаєте, що уявлення про Бога у нас буває досить різним. І, звичайно, по мірі того, наскільки ми віруємо у Нього, як ми слідуємо за Ним, так, як ми виконуємо Його Слово, наше уявлення про Всевишнього справді є різним. Але взагалом, в часи біди, людина уявляє собі Бога як швидку допомогу, яка має приїхати на цей виклик. Коли вже немає своїх сил або не може зарадити ось тій горі проблем, яка перед тобою, ти кличеш до Бога. І це навіть природньо для людей, які не дуже вірять в Бога. Як тривога, так до Бога. І Бог має одразу відреагувати. Здається, що Бог відповідальний за всі наші негаразди. Бог має втрутитися, Бог повинен допомогти. Так вважає людина, це справедливо. Але давайте подумаємо, що в часи, коли немає труднощів, коли немає якихось особливих напружень, як часто тоді людина звертається до Бога? Як правило, більшість забуває навіть подякувати за хліб на столі, за здоров'я, яке маєш, за дітей, які ростуть.
І здається, що тоді Бог не так і потрібен. Знаєте, що Бог завжди говорить до людей. Говорить в різний спосіб, тільки не завжди ми звертаємо на це увагу. І частіше наша увага привернута тоді, коли приходять проблеми, коли зло посилюється. Тоді людина згадує про Бога, коли вона немічна проти цього, коли вона не має сили цьому протистати. І тому Боже послання, Божий контакт, він завжди є постійний до нас. Через Його Слово, через молитву, через наше поклоніння, нашу хвалу і вдячність Йому. І тоді, коли приходить важкий час, ми краще зрозуміємо Його. Другий момент. У Бога є різні відповіді на наші прохання. Бог може одразу реагувати і каже: так, я розумію тебе. І Він захищає і робить набагато більше навіть, ніж ми просимо. І це одна відповідь. Є інша відповідь, коли Бог каже ні. І, наприклад, коли ми переживаємо якісь труднощі, якесь горе і навіть і втрата в нашому житті, але Бог дає нам знати, для чого це і чому так стається. І у Бога є третя відповідь. Бог може казати «зачекай». І коли Бог каже так і відповідає вчасно на наші прохання і молитви, нам приємно. Ми можемо навіть подякувати Його, але Бог захистив вчасно, Бог підтримав, Бог до чогось не допустив, Бог нас благословив, і Його так для нас завжди прийнятне. Коли Бог каже ні, і ми це розуміємо, це важко сприймати. Але з часом ми починаємо більше розуміти, чому ні було саме таким, чому Бог не дав те, що ми хочемо. Молоді люди, наприклад, обирають собі чоловіка чи дружину для того, щоб створити сім'ю. І хлопець дуже просить за ось ту дівчину з карими чи голубими очима. І він просить, але Бог бачить його майбутнє. Бог знає її характер, знає його характер. І з якоїсь причини цей шлюб не відбувся. І це боляче переживати. Але проходить певний час, він або вона розуміють, що так краще. І Боже ні для нас з часом стає великим благословенням, бо Бог для своїх дітей хоче кращого, навіть тоді, коли ми цього не розуміємо сьогодні. А значить, зрозуміємо завтра. Але важко, коли Бог затримує відповідь.
Важко, коли Бог вчить нас більше покладатися на Нього. Чому часто ми не розуміємо Бога, коли Він затримує відповіді на наші молитви? Я думаю, що один із секретів і одна із відповідей є в наступному. Бог вчить нас, як ми маємо розвивати з Ним глибші стосунки, ближче бути до Нього, краще довіряти Йому. Бог привертає нашу увагу на те, що Він володар нашого життя. Від Нього залежить наш завтрашній день. Він визначає наші дороги і хоче, щоб вони пройшли по Його слідах разом з Ним. А це означає, що на наші молитви може відповідь затримуватися. Так зростає наша віра. Так ми стаємо в більшій залежності від Нього. Так ми більше розуміємо Його плани, які нам на добро. І Бог відповідає в кращий час, ніж ми собі уявляємо. І Бог дає відповідь, можливо, часто не таку, як ми уявляємо, бо Він для нас готує щось краще того, що ми могли би подумати чи попросити у Нього. Коли Бог мовчить, відповідь обов'язково буде. Нам варто відкрити наше серце до Нього, бо чи Він скаже так, чи ні, але зараз потрібно чекати. І ми хочемо саме Його втручання після того, як ми розписалися в нашому безсиллі. І древній пророк каже: Господи, доки буду благатиме, щоб Ти вислухав, доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш. В самі небезпечні моменти, а він все одно продовжує просити. Церква Ісуса Христа, і ми, як християни, ми продовжуємо сьогодні кликати в небо і просити милості від Нього, захисту, допомоги для нашої родини, для нашої країни, для нас особисто. Ми сьогодні творимо мільйони молитов в заступництві за тих, хто захищає нашу землю. Ми сьогодні просимо про життя і служіння церкви, ми молимося про завершення війни. І у Бога є відповідь, потужна відповідь на наші молитви. Але таким чином Бог привертає сьогодні увагу всіх, хто мешкає в Україні, всіх, хто у хвилюванні і в заступництві за цю країну, щоб ми привернули більше уваги до Нього, більше надіялися на Нього. І Він зробить щось незбагненне, величне, чого ми не знаємо.
В цьому ж пророцтві, продовжуючи, пророк Авакум далі каже в наступному розділі: «Я стану на свою варту, піднімусь на башту і подивлюся. Почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу». Задаючи Богу питання, пророк розуміє, що Бог вірний і бачить його труднощі і всі його переживання. Бог праведний, тому зло в світі не буде панувати постійно. Воно буде засуджено, переможено і зупинено. І він каже, я стану на варті, я піднімуся вище і буду чекати, що він скаже в мені. Наші стосунки з Богом, вони досить реальні. Вони особисті і неповторні. Бо Бог може говорити в нас через Дух Святий у кожній відродженій людині. І коли в нас є скарга, коли в нас є плач, коли в нас є питання, на які немає відповіді, нам потрібно піднятися вище ситуації, в якій ми є. І пророк каже, Господь сказав мені, напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. І дає йому своє об'явлення і каже, адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Ось таку відповідь дає Бог людині, яка продовжує молитися і не отримує відповіді. І потім Бог починає говорити і каже, що є те, що я приготував для тебе особисто чи для країни. І воно неодмінно станеться, бо в цьому є моя воля, і людина зухвала, в її душі немає правди, але праведний буде жити вірою. Друзі дорогі, ми живемо в часи, коли наша віра зростає, коли наша надія на Господа зміцнюється, коли наші стосунки з Богом сильніші. Кожного, хто вірує в Нього. Кожної людини, яка розуміє, що Бог відповідь на всі наші питання. І навіть якщо ми не отримуємо вчасно щось, про що ми просимо, Бог залишається вірним. Те, чого ми не маємо сьогодні, обов'язково прийде як об'явлення завтра. Те, що сьогодні для нас є Божим мовчанням, завтра буде Божим втручанням у життя наше, у наше суспільство. І Бог тоді змінює хід історії, Бог змінює долі, Бог змінює настрій, Бог стверджує нас і Бог дає перемогу над ворогами. Тому, за прикладом древнього пророка Авакума, нам потрібно піднятися вище. Я розумію, що немало з нас стомилися, очікуючи відповіді від нього. Немало з нас продовжують просити, але в серці закладається певне невір'я, закрадається певні сумніви. Невже Бог не чує? Бог бачить усе, Бог чує усе. І ми твердо віримо, що Він дасть відповідь. Тому просимо про перемогу, просимо про справедливий мир, просимо про його захист, просимо про благословення, які Він мав би вилити на нашу землю. Але в часи випробовування наша довіра до Нього має зростати. Наблизьмося до Бога, поклонімося Йому, в мовчанні піднімемося на висоту, і Він нам відкриє те, що завтра прийде як велике благословення для кожного з нас. І праведний буде жити вірою, і так ми з ним переможемо.